Доброго дня! Шановні, сьогодні хочу нагадати вам про строки прийняття спадщини. Звертаю вашу особливу увагу, що Цивільний кодекс України, саме стаття 1270, вказує, що строк прийняття спадщини становить саме 6 місяців. Також особливу вашу увагу звертаю на те, що пропуск даного строку має бути досить поважним, оскільки якщо особа не звернулася протягом 6 місяців до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини, поновлення даного строку можливе лише в судовому порядку. З особистого досвіду хочу зазначити, що суд на підставах, що я забув, не встиг і пропустив строк для прийняття спадщини, суд в такому випадку строк не поновлює. Суд поновлює строк для прийняття спадщини лише за наявності поважних причин. І обов'язково ці поважні причини повинні бути доведені суду, не просто на словах, а документально. У разі непоновлення строку для прийняття спадщини, ваше майно, яке б мало б належати вам, може бути відчужене в державу, тобто в територіальну громаду, на якій воно знаходиться. Тому все ж таки звертаю увагу громадян на відповідальність до своїх прав і бажаю не пропускати строк, оскільки поновити його досить важко. Дякую за увагу, звертайтесь за консультацією.